Він пережив окупацію, обстріли та голод, але зустрів на передовій військових Збройних сил України. Вони забрали його до себе, повернули до життя та назвали на честь свого підрозділа. Історія пса Хантера, який нині знаходиться в Одесі та шукає нову родину, у матеріалі Тетяни Беженар.
Віталій Кожухар місяць тому повернувся додому на ротацію із зони бойових дій. До рідної Одеси приїхав разом з собакою Хантером. Його військовослужбовець знайшов в одному із сіл на Херсонщині.
Так получилось, что возле позиции я выезжал, там переезжал, и смотрю, собака бежит. Я увидел сразу овчарка. Для меня овчарка – это просто <laughs> кусок моей души, у меня сама овчарка. Я остановился, подозвал его, говорю: "Ну, красавчик, давай, иди сюда". І він підходить, підбігає. Я говорю: "А що ти тут робиш?" І він так лапу мені <laughs> дав. Я думаю, ну все, ти вже приїхав. Я говорю: "Давай, заходь".
Більше місяця Хантер жив разом із військовими на передовій. Незважаючи на зайнятість, хлопці завжди встигали погодувати собаку та допомагали пережити обстріли. Турбота та любов повернули Хантера до життя. Віталій каже, нині у прифронтових селах залишилося ще багато покинутих тварин, які шукають прихисток.
Вони всі перепугані. До людей стараються ближче бути з ними. І якщо якийсь обстріл йде, приходи, вони одразу десь падають, особливо по ньому було. І зараз видно по ньому, що в уші він вуха держить якось до себе, прижимає. І якщо буде якийсь різкий звук, він одразу почне шукати, де сховатися.
В Одесі Хантера тимчасово прихистили друзі Віталія. Залишити назовсім собаку вони не можуть, адже мають своїх домашніх тварин. Тож нині Хантеру шукають нових господарів.
Ми хочемо або родину, де є діти, він дуже добре до дітей відноситься, або навіть зараз він живе з іншою собакою. Тобто він може навіть жити з іншими тваринами. Не знаю, як до котів, не перевіряли. Мабуть, я б не ризикував. Хоча я б, може, і це буде. Або на службу.
Хантер, дай лапу. Боже, який мужик, справжній чоловік, отак от.
За словами Владислава, психологічний стан Хантера стабілізувався, а це дає можливість із легкістю тренувати його та вчити виконувати команди. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Ось так Хантер шукає собі нового господаря. Можливо, хтось із вас відгукнеться і забере його до себе помічником і вірним другом. На цьому